У квітні дві тисячі двадцять третього року на сімейному бюджеті вийшло відео, де я розповів, чому я купив акції компанії PLTR по сім доларів дев'яносто один цент за штуку. Зараз ці акції коштують понад шістдесят чотири долари. І, звісно, було б дуже класно розповісти, що ось я їх тримав і заробив майже десять іксів там за два роки. Але на фондовому ринку, навіть якщо ви іноді таку історію почуєте, це буде просто якась неймовірна лотерейна удача. Я ці акції продав і продав там майже сто відсотків прибутком, і я абсолютно не жалію. Ви знаєте, якщо дивитесь сімейний бюджет, що в мене є фан-портфель, та, і я на той час рахував, що PLTR вичерпав потенціал до зростання. Це виявилось помилкою, тому що він виріс після того ще в кілька разів. І зараз, чесно кажучи, я вас хочу уберегти від двох помилок. Перша, якщо ви маєте фан-портфель і ви там щось продали чи купили, головне, не жалійте про це, та? Тобто сприймайте це як це цікаве хобі. І в даному випадку, в моєму випадку, невідомо, чи радіти, що там заробив більше, чи жаліти, що не дозаробив, але це досить типово для рітейл-інвесторів, навіть коли вони обирають правильну компанію, та вони не доотримують там весь потенціал зростання, тому що майже неможливо купувати на самому дні і виходити на самому піку. Тобто це урок номер один. І другий урок, на мою думку, головніший, це коли всі навколо починають говорити там знову купувати біткоін, бо буде сто, вже там дев'яносто, або в випадку PLTR, щоб ви розуміли, зараз компанія коштує майже триста річних прибутків. Та price to earnings триста плюс-мінус, і forward price to earnings порядка ста п'ятдесяти восьми. Тобто це надзвичайно високі очікування, закладені в ціну. І мені, чесно кажучи, по таким оцінкам не зрозуміло, хто купує, але є велика частина от якраз, можливо, трейдерів, можливо, таких рітейл-інвесторів, які купують. Чому? Тому що PLTR виріс там на двадцять, на п'ятдесят, на сто, в залежності якої точки. І от називається моментом, тобто ще певний час він буде рости. Тому я вас застерігаю від того, щоб фан портфелі робити якісь серйозні виставки. Трейдери наш канал і так не дивляться, це зрозуміло. Я вам дякую за ваші лайки і напишіть, будь ласка, які індивідуальні акції є у вас в портфелі, в які ви вірите.